Таке підвальне приміщення. Бомбосховище для дітей. Тут клас. Так. Тут такі парти стоять, кабінети, класи для дітей. Отак діти навчаються, коли тривога. Бачите, такі класи поробили в укритті. Витяжка, дошки, воно, бачите, як. Тут стульчики стоять, бачите. Туалет. Такі. Тут темно. Бачите? 11 Б. Все по класам розділено. Якісь формули. Писав, недавно збиралися. Як так можна навчатися, не знаю. Якось так. Знання — це сила, да? Його за плечима не носять. Так воно важко дається в наш час. Далі де туди темно.